Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року у Свято-Троїцькому храмі Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофанії Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив чин наречення новообраних архієреїв.
Чесний архімандрит Іоанн, блаженніший митрополит Київський і всея України Онуфрій и Священный Синод Украинской Православной Церкви благословляет твою святыню быть епископом богоспасаемого града Изюм.
Благословение блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины Онуфрия и Священного Синода Украинской Православной Церкви бысть мне епископом богоспасаемого града Изюма, со благодарением приемлю и немало вопреки глаголю.
Участь у нареченні також взяли намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Мукачівський і Ужгородський Феодор, митрополит Львівський і Галицький Філарет та вікарні архієреї Київської митрополії. Відповідно до рішення Священного Синоду Української православної церкви від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року єпископом Ізюмським і Куп'янським наречено архімандрита Іоанна Терновецького, клірика Харківської єпархії, клірика Київської єпархії архімандрита Іакова Галанзовського наречено єпископом Дрогобицьким, вікарієм Львівської єпархії, архімандрита Іларія Гаврильця, клірика Мукачівської єпархії, наречено єпископом Свалявським, вікарієм Мукачівської єпархії. Згідно з традицією, ставленики звернулися до предстоятеля та архієреїв зі словом на наречення.
Бог храними стране нашей, властям и воинству и народу ея, многая лета.
Чин наречення во єпископа зберігся від давньої практики, згідно з якою кандидат у єпископський сан обирався кліриками та народом, а потім йому про це урочисто об'являли, і він давав згоду на рукопокладення. У сучасній практиці у чині наявні такі елементи. Новообраному зачитується указ про призначення його на єпископську кафедру, він висловлює згоду, після чого звершується короткий молебень. Після відпусту ставленик звертається до предстоятеля та архієреїв з особливим словом, потім виголошується многоліття. На завершення блаженніший владика окроплює новообраного святою водою, і він отримує благословення від усіх присутніх єпископів.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.